Так, дети, тікайте, тікайте.
Родина, яка проживала в селі Зоряному, мала дітей, а також батьки, які приїхали з міста Гірник, теж приїхали з дітьми. Хоч ці населені пункти і не підпадають під примусову евакуацію, але батьки нехтують здоров'ям і життям своїх дітей. Останнім часом ми не можемо на місці оказати домедичну, медичну допомогу, тому що по приїзду на місця пригоди ми виявляємо вже загиблих громадян. По вулиці Шевченка міста Красногорівки військові виявили тіло жінки. Декілька днів ми не могли добратися до місця пригоди, тому що бойова обстановка не дозволяла цього. І потім на третій день ми пішки нарядом поліції «Білий Янгол» видвинулись до місця пригоди і вже на місці пригоди евакуювали тіло жінки. Я закликаю не нехтувати заходами безпеки. Що стосується самих громадян, що стосується діточок, виїжджайте, евакуюйтесь, ми вам в цьому допоможемо.